Ринок оренди в Україні під час Євро ризикує зазнати збитків. Через захмарні ціни футбольні вболівальники заздалегідь почали бронювати житло в сусідній Польщі. Ми наслідуємо приклад Португалії, і не найкращий. Під час проведення чемпіонату в дві тисячі четвертому році там дуже зросли ціни на проживання. І фанати оголосили економічний бойкот. Жили в Іспанії і лише навідувались у Португалію на конкретні матчі. Таку перспективу прогнозують Україні. Наразі навіть через це переглядають прогнози на зростання вартості оренди. А фірми, що готувались до тимчасового виходу на ринок, скасовують свої плани.
Многие друзья хотели приехать в Украину на Евро. Когда, э, сказать, они получили сведения о ценах э, и о качестве, которое э, может быть обеспечено за эту цену, э, они э, решили, что они <laughs> поедут на чемпионат в Польшу чартерными рейсами за пятьдесят евро, вот эти вот будут дешевые рейсы э, прилетать. То есть люди просто отказываются от поездки в Украину.